А, вопрос,
Е, Понимаєте, надо, надо для того, щоб ви мене правильніше зрозуміли, що сьогодні не питання в конкретному чоловіку. Це буде Штейман, чи це буде Іванов, чи Петров, чи ще хтось.
у меня питание в полной организации самой полиции, правильно?
Да. Вопрос в тому, в самій організації поліції, взаємодії між прокуратурою, судом, мером, головою адміністрації, головою районної ради, щоб була взаємодія. І тоді оця молодіж, яка вона точно знає. От, блядь, сука, він їздить на такій машині. Приходьте, я вам за машину розкажу, я вам розкажу за що хочете. Якщо що касається мене, я вам розкажу за що хочете. За хату, за машину, що, що хочете, я розкажу. Мені ховатися нема кого. Я боятися не буду.
<clears throat> Я понял.
Мені нема, мені не страшно. Е, я об'яснити можу. Просто що одне питання, коли людина е, питається, кабінет же всегда відкритий. З семи утра я обычно на роботі. Приходьте з семи утра, мені сам проще общатися, бо утром саме легше. Приходьте, сідайте, задавайте любі питання. Я любой, до мене люди, е, постоянні жалобщики, приходять з семи утра. Вони знають, що я з семи утра на роботі, я приїжджаю, буває десь минут восьма или п'ятнадцять, вже сидять.
Мгм.
Заходьте, кажу, побалакай з утра. Тому тут, понимаєте, е, коментарі, е, в принципі, в при-, е, кстати, ще буде ж, ще інтересна тема ж буде. Е, коли прийде атестація, бо тут писали за неї, комісія, не комісія, атестація, то буде, е, написано в інтернеті, обласному інтернеті, про те, що тоді-то, тоді-то буде проводитися те-то і те-то.
Мгм. Мгм.
І от те-то все можна робити. Так що я до цього готов, можу це саме написати, можу друге написати, мені без разниці, що напишуть. Але не забудьтеся, що те, що тут написано, в мене ж декларація ж є.
Ну, понятно.
Декларація провірена, провірена люстраційною комісією Ес Бе У України і вже підшита до особової справи. Мене все вже провірили.
Ну,
Тому це вже, ну, не, це вже смішно.
я понял. Скажите, а на базаре э, можно контролировать э, а, остановки, где они там э, машины набивают, что даже маршрутка не может, чтоб там.
Значить, дивіться, значить, дивіться, я, це питання було навіть на сесії. Значить, дивіться, в чому проблема. Чотири даїшника. Заступає даїшник на сутки. Троє дома. Цей заступив, цей змінився. Цей поїхав на сесію, кого поставить на стоянку? На стоянку я не маю права. Машина должна бути тільки з е, маячками проблисковими. Закон сьогодні гласить. Уже як раніше було, що вийшов з своєї машини, ще як пам'ятаєте, коли е, вашої сім'ї друг Шабатура, він мій на своїй машині, зараз нельзя.
Ага.
Тільки вас має право зупинити тільки єдиний автомобіль.
С мигалками.
Тільки так, ніяк. Тому є один автомобіль, який теж ж, от, допустим, Д Т П в Межиричі.
Ага.
Автомобіль поїхав, а базар то все.
Все.
О, да давайте ви, от я вам всегда кажу, давайте для того, щоб оце писати, давайте, от ви хочете изложити проблему.
То есть, э,
Там, допустим, директор теплосеті поганий, чи начальник поліції поганий, чи прокурор.
ага.
Давайте спочатку ми його вивчимо.
Разберемся, почему.
Верніше ви. Да, і напишемо, да, дійсно, сука, треба поміняти, бо він, блядь, там ніхера не робить. Або давайте другий варіант, чого на базарі проблема? Перше питання, де стоянка? Друге питання, де ГАІ? І чому така ситуація? Давайте сядемо вивчимо. Ви приїжджаєте до мера, мер дзвонить до мене, я приїжджаю, беру начальника ГАІ з собою, ми сідаємо і починаємо балакати. Чого така склалася ситуація? Ми починаємо людей скільки-то, машин скільки-то, служимо тако, робимо тако, робимо це, чому не виходить? А тому що отак, отак, отак.
Все. Це не то, що я оправдуюсь, це ви самі можете вивчити без мене.
Ну я понял, ну, в принципе, да.
Да. Тобто, розумієте, що молодіж, я розумію, що е, сьогодні.